Сила в тобі представляє. Уявіть, що ви вже досягли всього, чого коли-небудь хотіли. У вас є все – любов, успіх, фінансова незалежність, здоров'я та щастя в житті. Як ви себе почуваєте? Що відчуває ваше серце, коли ви це уявляєте? Де ви перебуваєте в цей момент? І головне, що ви скажете цьому світу? Тому що, можливо, ви не чули, але є одна проста річ, яка дає нам усе, про що ми тільки мріємо. І ця сила – вдячність. Чому саме вдячність? Тому що це надзвичайно потужний інструмент, який працює на глибинному рівні вашої свідомості та підсвідомості. Відчуття вдячності – це не просто слова, це емоція, яка має магічну здатність змінювати реальність навколо вас. Багато хто з нас звик просити у Всесвіту те, що ми хочемо. Ми сидимо і думаємо: я хочу це, я хочу те. Але мало хто замислюється над тим, що насправді це тільки підсилює відчуття нестачі. І кожного разу, коли ви щонебудь просите, ви немов підтверджуєте, що того, чого ви хочете, у вас немає, і тому це не приходить. А тепер уявіть, що ви не просите, ви просто вдячні. Вдячні за те, що маєте зараз, вдячні за те, що будете мати в майбутньому. Ви розумієте, що це вже ваше, і саме це дає вам можливість залучати більше у своє життя. Можливо, ви вже чули про принципи мислення успішних людей, таких як Тоні Робінс, Вілл Сміт або Дуейн Джонсон. Усі вони завжди наголошують саме про силу вдячності. Тоні Робінс, зокрема, стверджує: вдячність – це найкращий спосіб змінити своє життя. Це не просто ідея, це реальний інструмент, який працює на практиці. Вілл Сміт, який пройшов довгий шлях від труднощів до величезного успіху, сказав: «Кожен день я знаходжу щось, за що можна бути вдячним. І це змінює все. І це змінило моє життя». Він підкреслює, що почати день з подяки змінює навіть найважчі моменти у вашому житті. Вдячність дає вам відчуття цілеспрямованості, воно повертає внутрішній баланс і допомагає рухатись вперед навіть тоді, коли здається, що всі двері закриті. І тепер до практики. Я пропоную вам просту, але потужну практику вдячності. Кожного ранку, перед тим, як піднятися з ліжка, закрийте очі і подумайте про три речі, за які ви вдячні. Це може бути будь-що: сонце, яке світить, ваше здоров'я, родина, робота, навіть те, що ви сьогодні живі.
А тепер уявіть, що ви вдячні не тільки за те, що є зараз, а й за те, що буде у майбутньому. Вдячність за ваші майбутні досягнення, за ваше процвітання, за нові можливості. Уявіть це з такою силою, ніби це вже відбулося. Відчуйте, як це захоплює вас і наповнює енергією. І це не просто вправи, це реальний метод, який допомагає вам змінити свою реальність. І коли ви спробуєте зробити цю практику на постійній основі, ви побачите, як ваше життя змінюється на краще. Я хочу поділитися ще кількома історіями успіху людей, які змогли змінити своє життя завдяки вдячності. Джо Вітале, автор бестселера «Практика вдячності», який пройшов шлях від злиднів до успіху, розповідає: «Коли я почав висловлювати вдячність за те, що вже мав, навіть коли мій банківський рахунок був порожній, гроші почали приходити». Або інша історія – Хелен Келлер, яка, незважаючи на те, що була сліпою та глухою, сказала: «Я вдячна за те, що не можу бачити, бо це допомогло мені побачити глибину душі людей». Вона була вдячна за те, що мала, і завдяки цьому здобула величезну мудрість та щастя у житті. Тепер ваша черга. Як зміниться ваше життя, коли ви почнете практикувати вдячність? Уявіть, що ви вже маєте все, про що мрієте. І ви вдячні за це. Уявіть, як це почуття охоплює вас і як ви відчуваєте це зсередини. Тепер зробіть крок до змін. Відчуйте вдячність не лише за сьогодення, але й за майбутнє. Просто скажіть собі «Дякую». І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися на краще. Тому що коли ви вдячні, Всесвіт відповідає вам тим же. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.